Електронна петиція на сайті президента України про мобілізацію народних депутатів набрала двадцять п'ять тисяч голосів, необхідних для розгляду. Автор петиції В'ячеслав Василенко звернувся із закликом до президента Зеленського щодо справедливої мобілізації під час дії воєнного стану. Ми поцікавилися у киян та гостей міста, а що ж вони думають про мобілізацію народних обранців. Далі почуєте, що кажуть кияни. Скажіть, будь ласка, як ставитесь до мобілізації народних депутатів?
Положительно.
Ну, дивлячись до яких. Ті, які добру справу виконують і дійсно корисні в Верховній Раді, хай залишаться, займаються, займаються тим, чим вони повинні займатися. Ті, хто займається корупцією і реконструкцією всяких парків, які не на часі, скажімо так. І да, хто ворують наші гроші, хай туди їдуть, захищають.
О, дуже позитивно. Я б їх всіх забрала, бо їм все, все рівно нічого робити там.
Ставлюся нормально, хочу, щоб мобілізували.
Ну, по-моєму, законодавство наше повинно бути таким, щоб відбував свій термін або строкової служби, або, скажімо, коли прийшла така пора, як зараз, треба бути готовим до мобілізації любої, в тому числі суцільної. І так треба і підходити до всіх без винятку.
Тобто і до нардепів також.
І до нардепів теж.
Наскільки я знаю, зараз близько чотирьохсот народних депутатів, і ми не можемо проводити вибори, то якщо буде менше, буде складніше набрати більшість для голосування. І таким чином, яка доцільність від двохсот непрофесійних військових, які будуть мобілізовані?
<laughs> Позитивно. Все має бути рівно, правильно? Якщо Конституція, то Конституція для всіх.
А от якби ви були на місці президента, які б рішення ви ухвалили?
Ну, я, звичайно, не знаю настільки багато, як наш президент, але я думаю, все-таки треба до законів ближче. Дивитись на систему, яка працює в країні, інакше, якщо ми хочемо зовсім поміняти систему, то, як то кажуть, а боротися тоді за що? Тоді виходить, ну, нема закону. Хтось виконує, хтось ні.
Я ухвалила, підписала мобілізацію депутатів.
Президент підпише, я певна в тому, я йому довіряю.
Е, багато яких факторів треба враховувати, я тому саме і не президент. Але я б зробила те, що вимагає народ, але також опираючись на раціональну думку і керівника країни нашої.